Слава Ісусу Христу! Часто люди через якісь свої хвороби, е, проблем, проклонів не хочуть йти до Бога і кажуть, у мене немає сил, ні часу, ні бажання. Але тільки Ісус може нам допомогти. Він вчив про те, що на нашій землі йде духовна війна і є вершники апокаліпсису, духовні темні особисті, такі як пекло і смерть, які виявляються в житті людини через хвороби, страждання, муки, і ми не можемо самі протистояти їм тільки якщо ми станемо воїнами Ісуса Христа і озброїмося Словом Божим, тому що це найсильніша зброя проти диявола. І диявол, він знає про це, тому він спотворює Біблію і відводить людей від істинного поклоніння Ісусу Христу, насаджує мертві церкві, де люди просто живуть по душі і по тілу, обмеженим життям. А Ісус вчив про Царство Небесному, про вічне життя, тому повинні думати про горне і збирати з Ісусом Христом. Підписуйтесь на мій погляд.